Свята Євангелія від Івана. Після того, як Ісус воскресив Лазаря, чутка розійшлася по всьому краю. І весь народ тепер бажає більше бачити навіть Лазаря, як Ісуса. Ця історія дуже цікава. Послухаємо її, а також історія про те, як Марія намастила голову і ноги Ісуса. І багато з юдеїв, що посходилися до Марії та бачили те, що Він учинив, у нього ввірували. А деякі з них пішли до фарисеїв і їм розповіли, що Ісус учинив. Тоді первосвященники та фарисеї скликали раду і казали: що маємо робити? Бо цей чоловік пребагато чуд чинить. Якщо так позоставимо його, то всі в нього ввірують, і прийдуть римляни та й візьмуть нам і край, і народ. А один із них, Каяфа, що був первосвященником року того, промовив до них: Ви нічого не знаєте і не поміркуєте, що краще для вас, щоб один чоловік прийняв смерть за людей, аніж щоб увесь народ мав загинути. А того не сказав сам від себе, але первосвященником, бувши в тім році, пророкував, що Ісус за народ мав умерти. І не лише за народ, але й щоб сполучити в одне розпорошених Божих дітей. Отож від того дня вони змовилися, щоб убити його. І тому не ходив більш Ісус між юдеями явно, але звідти вдався до околиць поближче пустині, до міста, що зветься Єфрем, і тут залишався своїми учнями. Наближалася ж Пасха юдейська. І багато хто з краю вдались перед Пасхою в Єрусалим, щоб очистити себе. І шукали Ісуса вони, а в храмі стоявши, гомоніли один до одного. А як вам здається, хіба він не прийде на свято?
А первосвященники та фарисеї наказа дали: як дізнається хто, де він перебуватиме, нехай донесе, щоб схопити його. Ісус же за 6 день до Пасхи прибув до Віфанії, де жив Лазар, що його воскресив Ісус із мертвих. І для нього вечерю там справили. А Марта прислуговувала, був же й Лазар одним із тих, що до столу з ним сіли. А Марія взяла літру мира з найдорожчого нарду пахучого і намастила Ісусові ноги, і волоссям своїм йому ноги обтерла. І пахощі мира наповнили дім. І говорить один з його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його видати: Чому мира оцього за 300 динарів не продано та й не роздано вбогим? А це він сказав не тому, що про вбогих журився, а тому, що був злодій. Він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали. І промовив Ісус: Позостав її ти. Це вона на день похорону заховала мені, бо вбогих ви маєте завжди з собою, а мене не постійно ви маєте. А натовп великий юдеїв довідався, що він там, та й поприходили не за Ісуса самого, але щоб побачити й Лазаря, що його воскресив він із мертвих. А первосвященики змовилися, щоб і Лазареві смерть заподіяти. Бо багато з юдеїв за нього відходили та в Ісуса вірували.